Що ще потрібно знати одиничкам? Що сила творіння, вона є в тобі. Ти є творцем. Якщо тобі здається, що ти стоїш на місці, якщо тобі здається, що нічого не відбувається, пам'ятай, що все завжди приходить в свій час. Не потрібно підганяти. <laughs> Мій вчитель завжди говорить: не біжи впереді паровоза, а то роздавить. Тому завжди обирай свій час, завжди вибирай себе, і все прийде в свій час. Вселенна, вона дуже мудра, і вона дуже чудово знає, наскільки ти готова до своєї нової реальності. І якщо тобі здається, що щось затягнулося, це не тому, що ти не працюєш, а це тільки тому, що Вселенна для тебе готує щось прекрасне. Про те, що, можливо, навіть ти не допускав в своїх думках.